Щось привезли. Нам щось привезли.
Цікаво, що.
А я знаю, що нам прислала українська компанія Совам. Прислала свою продукцію. І ми зараз її... Я так нервую, що я коряво все, роз... все, все роблю. Розпакую. Я не підготувався до розпакування. Ну нічого. Дивимось. Дивимось, що нам привезли. І дивіться, як вони присилають продукцію свою, як все запаковано. Так, що це?
Кришечка.
Кришечка. Всі бачать. Кришечка. Кришечка від чого? Мабуть, від цього, так? Від урночки. Що це? Киця?
Собачка.
Собачка? Ось така урночка з прахом. Для праху. З прахом. Для праху. Урночка для праху. Для праху тваринки після кремації. І ось ще урночка для праху. Дивіться, який колір.
Сіренький. Лов, ловкий, ловкий.
Подобається? Подобається?
Це, мабуть, котик.
Ні.
Собачка.
Собачка, давайте я накрию я зараз і ось так покажу на світло. Щоб не, не впала вона тільки я тримаю, тримаю. Все. І, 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 і ще багато чого, ну це вже в іншому відео.